Заберіть дітей від екранів! Хоча, що нового зараз можуть почути діти? Сексуальні скандали є важливим інструментом сучасної політики, про них говорять не криючись. Взяти хоч би всесвітньо відому історію вашингтонської практикантки Моніки Левінські, яка призвела до початку процедури імпічменту 42-го президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона. Це закони нашого інформаційного суспільства, в якому нічого не можна приховати так, щоб журналісти, блогери та папараци не витискали його назовні. Крім того, секс – фішка нашого часу. На цю приманку клюють як пересічні обивателі, так і зірки політики та шоу-бізнесу. А втім, здається, ми переоцінюємо сучасний стан розвитку суспільства. Адже майже 1000 років тому відбувся абсолютно тотожній політичний скандал, у якому на місці Клінтона був імператор Священної Римської імперії Генріх IV, а роль Моніки Левінські виконувала онучка Ярослава Мудрого Євпраксія. Поціновувачі української літератури на цьому місці одразу пригадають одноіменний роман Павла Загребельного, присвячений трагічній долі київської княжни, що стала імператрицею і заплатила за це безчестям. Дивно лише те, що ця книжка свого часу не стала бестселером рівня Роксолани. Може, видана була невчасно. 1975 рік, життя у СРСР будується за принципами морального кодексу будівничого комунізму, який влучно сформулювала згодом учасниця радянсько-американського телемосту. В Радянському Союзі сексу немає. А тут про таке навіть читати боязко, не те, щоб писати. Тому і автори, і публіка намагалися стримувати свої фантазії. Ну а в середньовічній християнській Європі, на відміну від СРСР, секс був. Так що нам із вами належить скоригувати погляд на цю епоху як на втілення мороку та святенництва. Радянщина, от де царювало лицемірство та облуда. Але ми з вами зустрічаємося на каналі імені Т.Г. Шевченка, а тут ані автори, ані глядачі не бояться ризикованих тем. Історія не зносить ретушування і правда рано чи пізно виходить назовні. Я брат Капранов, а розвіяти дим фальсифікацій нам допомагають шляхетні люди, наші меценати, що своїми внесками роблять можливою роботу нашого каналу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього вишуканого товариства. Посилання на Patreon для регулярної допомоги та номери рахунків для одноразової знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на вітрину з нашими книжками. Замовлення книжок – дуже ефективний та взаємовигідний спосіб підтримати нашу роботу. Тим більше, що мальована історія незалежності України вийшла з логотипом каналу імені Т.Г. Шевченка, а значить, може бути чудовим сувеніром для наших глядачів і подарунком для рідних та близьких. Багато разів доводиться чути: За вашою книжкою я вступила чи вступив до університету. І це тому, що виклад історичного матеріалу відбувається логічно, системно і легко для сприйняття. А допомагають цьому кольорові карти, портрети головних героїв та комікси. Отже, купуйте книжку за посиланням, а у коментарі замовляйте автограф авторів, тобто наші з братом. І ми особисто підпишемо її спеціально для вас. Утім, відправляючи дочку Євпраксію до Європи, князь Всеволод Ярославич дав їй настанову, якої радимо дотримуватися і сьогодні. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Всеволод був улюбленим сином Ярослава Мудрого, тому для нього батько підібрав найкращу наречену – дочку візантійського імператора Костянтина Мономаха, яку історики називають то Марією, то Анною, то Анастасією. Ну що поробиш, не запам'яталася вона нічим. Та й ступень її спорідненості з імператором викликає суперечки, чи то позашлюбна, чи то взагалі не дочка, не кажучи вже про те, що сам Костянтин став імператором, так би мовити, по дружині, тобто сів на трон, одружившись із імператорською дочкою. Але Візантія була настільки могутньою, що навіть такі ефемерні ступені споріднення слугували сусідам приводом для вихвалянь. Саме тому син Всеволода від Константинопольської принцеси Володимир згодом взяв собі офіційне прізвисько Мономах. Марія, чи то Анна, чи Анастасія народила чоловікові двох дітей, згаданого вже Володимира та Анну, в народі Янку, що після невдачі на особистому фронті пішла в черниці, очолила Андріївський Янчин монастир і стала активною учасницею політично-релігійних процесів. Ми згодом ще згадаємо Янку, а зараз скажемо, що після її народження мати Мономахиня померла, а батько взяв собі за дружину представницю іншого знатного роду Оберлю. Ні, це не французи, як може вам здатися, а наші рідні половці. Збірна Ярославичів зазнала нищівної поразки від хана Шарукана. І після цього, задля встановлення вічного миру, Всеволод одружився із половецькою принцесою, яка у хрещенні отримала ім'я Анна. Брати собі дружин з половецьких родів було в Русі справою звичною. От, наприклад, зведений брат Євпраксії Володимир Мономах, який зараз має славу головного ворога і гонителя половців, врешті все одно одружився із половецькою принцесою. Недарма ж у слові о полку Ігоревому ми читаємо: «Розсушась стрілами по полю, помчаша красні дівки половецькі». Тобто краса їх увійшла в літературу. До речі, після поразки від половців Ігор теж одружив сина із дочкою Кончака. Як то кажуть, війна війною, а весілля за розкладом. Анна Половчанка народила чоловікові іще трьох дітей, і серед них дочку, яку назвали грецьким іменем Євпраксія, тобто та, що несе щастя, благодійниця. Ну, зі щастям, як ви розумієте, не вийшло, але це не провина батьків. Вони якраз робили все належне, щоб склалося якнайкраще. А що належне, запитаєте ви?
Ну, звісно, одруження. В ті часи воно визначало жіночу долю. Тому Євпраксію у 12-річному віці засватали за саксонського маркграфа Генріха Штаденського на прізвисько Довгий. Чому за нього? А все дуже просто. Генріх був родичем Оди Штаденської, яка вийшла заміж за рідного брата Всеволода Святослава. А маркграфи Штаденські були одними із найвпливовіших та найбагатших родів Саксонії. Отже, все було вирішено по-родинному. Ви нам дочку, ми вам дочку, щоби жили і дружили. Хроніка Розенфельського монастиря розповідає, що дочка короля Русі прибула з великою пишнотою, з верблюдами, навантаженими коштовним одягом та камінням, а також незчисленними багатствами. Оцих от верблюдів історики вважають іще одним доказом того, що мати Євпраксії була половчанкою. Адже у кочових половців верблюди були цілком звичною худобою. Але не подумайте, що дівчину хай би навіть із верблюдами і багатим посагом закинули у чужу країну та лишили на призволяще. Ні. Перед тим, як обвінчатися з маркграфом, Євпраксія 3 роки прожила у монастирі, де вивчала німецьку та латину, засвоювала місцевий звичай та правила поведінки. Звісно, точного віку дівчини, так само як і терміна перебування в монастирі, ми не знаємо. Їх обчислюють приблизно, виходячи з тодішньої практики. Але, як з'ясувалося, 3 роки в монастирі забрали рівно 3 роки з можливого щасливого життя Євпраксії у шлюбі з Генріхом. Рівно за рік після вінчання останній несподівано помер, залишивши невтішну 15-річну вдову. І отут для молодої жінки почалися справжні випробування, бо на неї звернув увагу 39-річний удовець, німецький король та імператор Священної Римської імперії, також Генріх, але четвертий, дружина якого нещодавно померла. Здавалося б, нащо імператору вдова якогось маркграфа? Неземна врода? Можливо, бо київські дівчата і сьогодні крутять голови представникам світових еліт. Але про красу Євпраксії жодних історичних даних не збереглося. Зате збереглася інформація про інтереси Генріха IV, бо він тоді саме заївся був з римським папою. І тут настав час розібратися зі священною Римською імперією, щоб ніколи не плутати її ні з Римською імперією, ні тим більше з імперією Візантійською. Бо священну Римську імперію організували німці, так що згодом вона навіть отримала назву Священна Римська імперія німецької нації. Отже, щоб не заплутатися, запам'ятайте, Римська імперія – це італійці, Священна Римська – німці, а Східна Римська або ж Візантія – греки. Отже, імператор Генріх теж був німцем, а конкретніше Саксонцем, земляком маркграфа Штаденського. Тому, власне, йому на очі і трапила вдова неземної, мабуть, краси, киянка половецької крові Євпраксія. А комплектом до неземної краси йшов батько, великий князь Київський Всеволод, могутній володар християнської Русі. Саме це, на думку істориків, підштовхнуло Генріха до нового шлюбу. Справа в тому, що на той момент, як ми вже казали, імператор остаточно заплутався у боротьбі з римським папою за абсолютну владу. Тут варто зауважити, що церква із самого свого початку створювала механізми альтернативного впливу на суспільство та, як би це зараз назвали, соціальних ліфтів для нових еліт. Адже у феодальній системі все вирішувало виключно походження. Ремісник чи селянин зазвичай не міг стати шляхтичем. А от у церкві це правило не діяло, бо стати монахом, настоятелем чи навіть єпископом міг хто завгодно. З легкої руки римського імператора Костянтина держава і церква стали союзниками. Але, як будь-які союзники, вони конкурували між собою. Феодали прагнули взяти під контроль призначення церковної влади, зокрема й пап, а римський папа роздавав корони королям. Генріх IV став ініціатором найбільшого відкритого конфлікту світської та церковної влади, який звуть боротьбою за інвеституру, по-нашому за призначення єпископів. Однак в процесі змагання за єпископів завзятий Генріх замахнувся і на папу, оголосивши про його відставку, а згодом призначивши альтернативного, що його потім влучно прозвали антипапою. Священна Римська імперія тоді володіла великою частиною Апеннінського півострова і цілком логічно хотіла підсилити вплив через свого папу. Але, як це завжди буває в історії, моменти слави чергувалися із ганьбою. Так імператору довелося якось 3 дні босяка на колінах благати папу про аудієнцію. Як бачите, боротьба була запеклою та захопливою, і в ній Генріхові, очевидно, були потрібні спільники поза межами німецьких держав. Тому могутній Київ розглядався ним як бажаний союзник, а особливо, якщо породичатися з його великим князем. Одруження в ті часи було потужним політичним засобом. В умовах феодалізму родинні, тобто династійні шлюби, вирішували долі країн. Саме за цим механізмом, скажімо, Фінляндія у 19 столітті стала частиною Російської імперії. А про те, як вів свою весільну дипломатію Ярослав Мудрий, ми робили окреме відео, подивіться його обов'язково. Словом, Генріх IV посватався до Євпраксії Київсько-Штаденської і отримав згоду попри те, що був старший за наречену на 2 з гаком десятки років. І влітку 1089-го вони обвінчалися у Кельні. Євпраксія була коронована як імператриця Священної Римської імперії під німецьким іменем Адельгайда, яке у нас звучить як Аделаїда. Тут має грати марш Мендельсона, але, на жаль, цей композитор народився на 700 років пізніше. Ну а ми зауважимо, що київські принцеси неодноразово ставали княгинями та королевами, але кар'єру імператриці зробила лише одна – Євпраксія. Щоправда, на користь їй це не пішло. А справа в тому, що її батько Всеволод Ярославич не пристав на пропозиції зятя імператора щодо спільної боротьби проти папи. Київ взагалі тримався осторонь релігійних конфліктів. Раніше, у 1054 році, після великого розколу між Константинополем і Римом, до Києва одразу приїхала папська делегація з обіцянками та проханнями. Обіцяли, зрозуміло, всілякі ніштяки, а прохали підтримати Рим. На київському престолі тоді сидів старший брат Всеволода Ізяслав. Він радо прийняв папських послів, вислухав їх і сказав, що Київ не розуміється на суті конфлікту. Бог один, тому Великий князь не збирається підтримувати жодну зі сторін суперечки. На підтвердження версії про інтереси Генріха свідчить той факт, що і цього разу до Києва прибуло посольство і від призначеного ним папи, названого антипапою Климента III, з метою налагодити власні стосунки з православною церквою, зіпсовані великим розколом 1054 року. Послів приймав київський митрополит Йоанн II і у відповідь на пропозицію дав докладний опис помилок та облуд Західної церкви. Ну а по суті питання відправив антипапу до Константинополя. Мовляв, ми люди маленькі, розбирайтеся на горі. Словом, у своїх політичних розрахунках Генріх упіймав облизня і після цього почав відіграватися на дружині Адельгайді, тобто Євпраксії. Подробиці випливли на світ Божий за 5 років під час імпічменту, а точніше церковного суду, який розглядав найгучніший секс-скандал XI століття. Головними дієвими особами тут виступали імператор Генріх та імператриця Адельгайда. А почалося все з того, що у 1094 році імператриця втекла з-під опіки свого чоловіка до Тоскани. Там її прийняла головна прихильниця римського папи у боротьбі проти Генріха маркграфиня Матильда Тосканська, яку не безпідставно підозрюють в організації цієї втечі. Ну а після вдалого втілення Адельгайда Євпраксія публічно висунула проти чоловіка звинувачення, порівняно з якими історія Моніки Левінські виглядає безневинною дитячою казочкою. За словами Адельгайди, Генріх примушував її до злягання з іншими чоловіками і особисто підбурював їх збезчестити її. Подробиці цих, як би зараз назвали, девіацій, папські секретарі не наважилися записати, щоб не осквернити папір, а точніше пергамент, адже паперу в ті часи ще не винайшли.
Ну і ми, в свою чергу, не будемо оскверняти Ютуб фантазіями на цю тему. Свої звинувачення Адельгайда повторила на церковному соборі в П'яченці в присутності 4 тисяч делегатів від церкви та 30 тисяч мирян з Італії, Франції, Бургундії та Німеччини. Оце був скандал так скандал. Ну, як годиться, думки слухачів розділилися. Одні сказали, що Генріх маніяк, інші, що вона сама винна, мовляв, би не хотіла, то ну ви знаєте, за 1000 років, що минули з тих часів, аргументи ніяк не помінялися. Особливо постаралися німецькі дослідники середньовіччя, які називають Євпраксію зрадницею, аморальною, безсоромною бабою, з сумнівною репутацією, яка висунула проти Генріха наймерзенніше, найбридкіше, найоблудніше, найбрудніше, найогидніше звинувачення та підлі наклепи. Німецька мова багата на епітети. Однак, по суті, претензії зводяться до як вона могла публічно говорити про таке, але існує інша точка зору. Так, наприклад, автор анналів монастиря святого Дисибода пише: «Королева ж після багатьох нечуваних образ, завданих їй без провини, милістю Божою звільнившись із ув'язнення, припавши до ніг папи, скаржилася на всі біди та нещастя, яких зазнала. Папа ж, довідавшись про злигодні королеви, зібрав собор, який знову відлучив короля Генріха від церкви за недопустимі, безбожні, зроду нечувані діяння, звершені над власною законною дружиною. Крім того, папа звільнив Євпраксію Адельгайду від епітимії, тобто церковного покарання, яке годилося накласти за такі гріхи, оскільки вона їх не стільки здійснила, скільки претерпіла мимоволі. А крім того, знайшла у собі сміливість за власною волею та публічно сповідатися в них. А що ж сам Генріх, запитаєте ви? Історія зберегла для нас досить свідчень та оцінок, які стосуються його вдачі та поведінки до і під час шлюбів. Так, у молодості він мав кількох наложниць, а крім того, не відмовлявся від випадкових побачень, причому поводився настільки демонстративно, що представники вищої саксонської знаті навіть вимагали, щоб він кинув своїх пасій і шанував першу дружину Берту. Її, до речі, імператор провокував на зради, підсилаючи до неї друзів. Причому одного разу тайкома пішов разом із таким коханцем, щоб подивитися на результат. А результатом стало те, що слуги Берти віддухопелили гостей так, що Генріх місяць провів у ліжку. Повідомляють також, що він наказав, щоб кількох молодиків привели до почивальні його дружини, а до того особисто тримав свою сестру абатису Кведлінбурзького монастиря, яку, до речі, теж звали Адельгайдою, поки за його наказом її гвалтували. Інші джерела звинувачують Генріха у приналежності до християнської секти Ніколаїтів, які буцімто проводили чорні меси з оргіями.
Словом, піар в імператора Священної Римської імперії був так собі. Що не дивно, коли ти вступаєш у конфлікт із очільником церкви, адже церква в ті часи була наймогутнішою інформаційною мережею. Звісно, коли йдеться про політичні конфлікти такого рівня, ми не можемо беззастережно довіряти якійсь зі сторін, а тому мусимо вдатися до третьої. І в якості такої оберемо сина Генріха IV від першого шлюбу Конрада. За віком він був майже однолітком своєї мачухи Євпраксії. Так от, цей син Конрад, який носив титул короля Німеччини і воював за інтереси батька на Апеннінах, за рік до втечі мачухи раптом разом із військом перейшов на бік ворога, тобто папи, і був коронований як новий король Італії. У такій раптовій зраді деякі джерела звинувачують самого Генріха, який буцімто примушував сина до фізичного зв'язку з Євпраксією. А коли той зі зрозумілих причин відмовлявся, переконав, що нічого страшного, все одно він насправді не рідний його імператора син, що його мати нагуляла від одного вельможи, на якого Конрад схожий лицем. Не витримавши подібних фокусів, Конрад утік і згодом підтвердив перед церквою звинувачення своєї мачухи на адресу батька. Захисники Генріха на це відповідають, що Конрад, певно, сам мав інтрижку з Євпраксією, тому обидва і потрапили у немилість імператора. Ну а для завершення картини треба повідомити, що існує інформація про смерть у 1092 році малолітнього сина імператриці Євпраксії та імператора Генріха, що не могло не відбитися на психологічному стані бідолашної жінки. Отже, що ми маємо у підсумку? Звісно, зазирати в чужі ліжка з відстані майже 1000 років справа безнадійна. Але те, що Генріх був, м'яко кажучи, той ще пасіонарій, сумнівів не викликає. Ну а Євпраксія в її віці та з її патріархальним вихованням і життям у монастирі просто не могла бути обтяжена зайвим сексуальним досвідом. Це теж безсумнівно. На її користь також свідчить син Генріха, і навіть не стільки тим, що підтвердив її звинувачення перед папою, але й тим, що утік від батька, кинувши німецьку корону, яку отримав з батькових рук. Достеменно відомо, що собор у Констанції визнав Генріха винним за звинуваченням Євпраксії, а наступний собор у П'яченці 1095 року відлучив імператора від церкви і позбавив корони. Врешті Генріх IV вимушений був зректися престолу на користь сина Генріха, що отримав порядковий номер 5. Євпраксія же через Угорщину повернулася до Києва, де постриглася у черниці і стала послушницею Андріївського Янчиного монастиря, того самого, що ним керувала її зведена сестра Янка. Там єдина українська імператриця і закінчила свої дні, не доживши навіть до 40-річчя. А може й доживши, бо точної дати її народження ніхто не знає. Однак старша сестра пережила її на рік, а старший брат Володимир Мономах взагалі на 26 років. Так що простір для фантазії сучасним інтерпретаторам залишається достатнім.
Дай Боже, слідом за Євпраксією Загребельного, наша література збагатиться більш сучасними версіями цього карколомного сюжету. Ну, а ще про українську імператрицю буде знято кінофільми та серіали. І тому нам із вами належить робити все, щоб це відбулося якнайшвидше. А що від нас залежить, запитаєте ви? І я відповім. Купуйте, читайте та коментуйте книжки, тоді письменники будуть писати для вас. Ходіть у кіно, дивіться українське в мережі, тоді продюсери будуть знімати для вас. А головне, творіть Україну в інформаційному просторі, тоді ця країна буде належати вам. Ну і не забудьте поставити вподобайку, адже кожному воздасться по лайках його.